Побудова зв'язків через join. План нашого уроку буде складатися з чотирьох підпунктів. В першому ми поговоримо, як можна поєднувати дві таблиці в одному запиті. Це дуже часто корисно буває, коли у нас всі таблиці реструктуризовані, база даних реструктуризована, і нам потрібно витягати, наприклад, по товару його категорію або по товару номер замовлення, в якому присутній цей товар. Ви, я думаю, погодитесь зі мною, що часто, можливо, і задумались про це, яким чином підгружаються дані на вашу сторінку. Далі, в другому підпункті ми поговоримо про види джойнів, які вони бувають. От в третьому ми розберемо вже left join, right join, inner join. І в четвертому ми поробимо практику з cross join. І так, якщо ви подивитеся на екран, з правої сторони у нас є кружечок з join, і від нього відходять різні більші кружки. І так, дивимося спочатку на зелені. Left join і inner join. Вони використовуються у 95%. Як тут показано на діаграмі, потрібно, щоб отримати тільки зліва або повне співпадіння, за що в нас говорить inner. Ми будемо з вами практикуватися в phpMyAdmin і дивитися, як зліва дані попадають в Result Table, а справа, наприклад, у нас не буде. І дивимося тепер на right і cross, вони жовтим кольором. Я виділив їх як інші випадки. Тобто ми отримаємо або тільки ті дані, що з правої таблиці, які є в нас, або всі дані cross-join. Насправді cross-join, ви можете подумати, що він не дуже корисний, але він теж використовується в деяких випадках. І так, зараз ми бачимо на екрані схематичне відображення left join ситуації. Дивіться, в нас є таблиця замовлень. Тут у нас ідуть ID-шки наших рядків, наших замовлень. І тут у нас ідуть ID-шки на товар. Тобто товар 1, товар 13, товар 44. Таким чином, ми пов'язуємо таблицю Order Table з таблицею Product Table.
І, наприклад, якщо нам потрібно витягнути тільки ті замовлення, для яких є відповідний товар, то ми використовуємо left join. І тут ви бачите, що ось цей кусочок, да, серединка, вона з'їдає частину жовтого кружка. Таким чином ми отримаємо все, що у нас є в лівій, де в нас є співпадіння з правою таблицею, де є для конкретного замовлення конкретний товар. Далі, інакша ситуація. Якщо, наприклад, у нас випадково не було додано нового замовлення до якогось товару, да? Новий товар просто під'їхав. А в таблиці Order Table у нас от присутні тільки три записи на ці три товари. Уявімо собі, що є ще один товар під номером 45. От він не попав в Order Table, але щоб витягнути той товар, нам потрібен Right Join. Тому тут ми використовуємо Right Join, і ось ця от синя бульбашка з'їдає частину жовтої бульбашки. І тут ми схематично бачимо, що буде все з right, а з left, якщо у нас немає цього товару в Order Table, він не підтягнеться. Далі ми бачимо тут зелену бульбашку, і що це означає, я думаю, ви здогадалися. Це значить, що ми підвантажимо тільки ті дані, що співпали в обох таблицях, в left і в right. Цей inner join, він використовується, ну, дуже часто, прям самий розповсюджений join. І в нас ще є cross join, який витягає абсолютно всі дані з left і з right таблиці. І тут у нас ця бульбашка синя. Практичне застосування. Ми можемо зараз відкрити цю довідку і подивитися, яким чином тут викладена інформація. І так, дивимося. Джойни. У нас є таблиця ордерів і таблиця кастомерів. Отож, вони поєднуються між собою через поле Customer ID. Дивіться, ось у нас є Customer ID під цифрою 2, і тут у нас є цей Customer ID. Тобто це замовлення, це перше замовлення під номером 10308 робила Анна Труліо Емперадос у Хеладос, а замовлення 10310 робила людина під номером 77. Але тут нам зараз не показало цього юзера. Тому ви розумієте, що він не попаде, якщо це буде inner join, це замовлення, а попаде тільки, якщо буде left join, бо тут немає відповідного юзера.
Ось таким чином у нас тут складається запит select, далі ми from orders, далі inner join, під'єднуємо нашу таблицю customers і співставляємо. Тобто тут умова, коли в нас співставлено це до цього. І от нам витягнуло наших юзерів. Далі ви можете тут погортати inner join, left join, right join, full join, self join і так далі. Це що стосується SQL. Застосування команди. Join може містити групування та або умову сортування по окремому стовпцю. В phpMyAdmin ми розглянемо це більш детально, коли ми будемо застосовувати ці додаткові умови. Далі можна об'єднувати два та більше join між собою, щоб робити запити до багатьох таблиць. Це теж я покажу вам як окремий випадок, коли вам треба як довгу вермішель зробити великий-великий запит. Це дасть можливість зібрати дані в одну велику таблицю. І тут у нас перелічені основні join left, right, inner і cross. Join запит до двох таблиць. І так, з чого він складається? Спочатку ми вибираємо стовпці основної таблиці, тобто отут у нас іде основна таблиця, це Country Language. Далі додаємо колонки другої таблиці, це у нас іде Countries TBL, і через join додаємо додаткову таблицю. Бачите, join Countries TBL, тобто ми її тут в кінці перелічили і після join одразу додали. Так ви ніколи не заплутаєтеся і прочитаєте запит повторно вже скоріше. І це зрозуміло не тільки вам, а й іншим програмістам, тому, будь ласка, притримуйтесь, ну, якогось коду стилізації, коду такого практики.
Пропоную тепер попрактикуватися і поробити запити до нашої бази даних. Нагадую, що ми досі працюємо в Test WorldDB і зараз будемо працювати <clears throat> з табличками, які ми до того створювали. І так, уявімо собі, що нам потрібно витягнути юзерів з таблички Persons, які робили замовлення. Дивіться, я відкрию зараз Persons. Давайте подивимось. І так, у нас вона складається з колонок Person ID і Person Name. Але зауважу, що у нас тут набагато більше персонів, ніж дійсно робили замовлення. Дивіться, є Майк, Джері, Мері і Гаррі. І якщо ми перейдемо в Orders, то ми побачимо тільки для юзера 1 і 2 замовлення під <clears throat> номером 133 і 595.
Яким чином ми зараз будемо робити вибірку? І так, ми пишемо select все from persons, далі inner join, orders, тобто ми додаємо ще із замовлення, і далі робимо співставлення on persons, person ID, orders, person ID. Тобто ми витягнули колонку person ID з таблиці persons і колонку person ID з таблички orders і співставили їх. Якщо вони співпадають, тоді додавай їх в результуючу таблицю. І так, давайте виконаємо цей запит. І ми бачимо, що у нас ці таблички склеїлися, ніби ви бачите Person ID, Person Name, Order ID. Це одна табличка, і дві останні колонки — це наступна табличка. І ось наші ордера співпадають. От Order ID, Person ID, точніше, от Person ID, Person ID, Person ID 2, Person ID 2. Я би міг собі вказати ось так, вибрати Persons ID, зараз тут поміняю, вибрати тільки колонки Persons ID і Orders Person ID, для того, щоб в мене не було зайвої інформації. Ось так, наприклад. І так я вже побачу точно, бо то дуже багато інформації, наприклад. Тепер дивіться, це ми використали зараз inner join. Якщо звернутися до W3 School, то inner join у нас витягує тільки те, що співпадає в лівій і правій табличці. Давайте тепер зробимо left join, щоб в нас витягнулося тільки те, що в нас співпадає з лівої таблички, а з правої те, що не співпадає, не витягалося. Ми можемо тут поміняти select зірочка from і вибрати ось цей от оператор left join orders. Так, копіюємо. І ви бачите, що для імен Мері і Гаррі у нас нульові значення. Це дуже поширена практика, коли ми витягаємо з left join або inner join, два найпоширеніших джойнера. Далі, коли ви отримаєте ці дані в вигляді масиву асоційованого то асоціативного, то ви перевіряєте в for each, чи є тут якісь дані, якщо не null, то витягай мені. Таким чином, я би отримав два записи, а Мері і Гаррі були би проігноровані в моєму циклі. Далі ми можемо застосовувати right join. Давайте зараз це і зробимо. І так, міняємо тут на right join.
І видно, що мені вернуло так само тільки Майк і Джері, тільки тих персонів, у яких є замовлення. Дивимося табличку. З right join вертається тільки те, що є в правій, але нема в лівій. Чому зараз вернулося так, ви запитаєте? Тому що в нас є тільки два замовлення. Давайте зараз створимо ще якесь замовлення, на якого немає жодного імені. І так, я зараз створю замовлення, наприклад, 513 на персона, якого немає в нашій табличці, це буде десятка, наприклад. Так, мені потрібно ще вказати тут третій номер. І так, дивимося. Третє замовлення для 10-го юзера, якого не існує в природі. І тепер ми можемо виконати SQL запит з right join. І ми бачимо, що там, де ім'я і person ID, у нас нули стоять, а справа витягнулися всі дані, які співставлені до таблички Orders. Інколи це теж потрібно буває для того, щоб ну, співставити якісь дані, можливо, порівняти якісь дані, але переважно більшість використовують inner join і left join. Так само ми можемо використати cross join, що дозволить нам витягнути абсолютно всі дані, які співставлені з лівою і з правою табличкою не співставлені. І так, ось якщо так ми з вами напишемо. Ми, до речі, можемо використовувати так само і групування, і сортування order by. Не забувайте про це при створенні ваших запитів. Далі я нажимаю Go. І ми бачимо, що тут є багато дублів, Майк три рази, Джері, тобто воно, по суті, кожну запис продублювало три рази, бо у нас три замовлення є, і це не дуже нам підходить. Cross-join, можна сказати, не використовуємо. Далі. Давайте тепер подивимось, як ми можемо додавати ось так табличку. Дивіться, ми можемо. Давайте тепер подивимося, як ми будемо витягати табличку з Country, Country Language. І так, дивимося на цей запис і з чого він складається. Ми будемо витягати Country Language, і у нього є Country Code. І так, давайте зайдемо в Country Language. І тут є Country Code. Бачите, це код країни, він складається з трьох букв. Далі у нас є табличка Country Language. Давайте зайдемо в неї. І тут так само є цей код, Country Code, Country Languages. Але тут ми беремо percentage, ми беремо, наскільки ця мова вживається в цій конкретній країні. І ми беремо табличку Countries TBL Name, так, табличка Countries TBL, і тут беремо name, тобто це буде назва країни. Далі ми пишемо: витягни нам, будь ласка, ці дані з Country Language. Ви помітили, що в нас два рази використано Country Language і один раз Country TBL. Коли ми написали from Country Language, далі ми додаємо ту табличку, яка тут була вказана. Я пропоную не мішати між собою таблиці, а писати спочатку з одної таблиці, що витягаємо, далі другу. І тут от для другої таблиці ми написали inner join countries TBL, бачите, співпадає. І тут іде порівняння. Country language, country code дорівнює countries TBL code. Ось ми знаходимося в countries TBL, тут є код. І давайте зараз виконаємо цей запит і подивимося, що нам верне MySQL. <clears throat> І так, мені вернуло country code з percentage мови, яка вживається тут. Я не витягнув ще собі мову і назву країни. Давайте я зараз витягну мову з її percentage для того, щоб все-таки був якийсь смисл даної операції. Так, мені потрібно country language language. І так, мені потрібно тут вказати це. Копіюємо і пишемо з великої букви language. Тепер ми можемо ще раз зробити цей запит. І ось так мені витягає. Значить, тут зліва country code, далі датська мова 5,3% в країні Аруба. А country code давайте перейдемо. Ось так називається країна Аруба, і country code для неї ABV.
Not Metropolitan Territory of Netherlands. Ось. Якщо назад ми вернемося, звісно, це не буде повтор. Давайте ще раз повторимо. Я пропоную зараз дійти, наприклад, до букви U. Так, це вже задалеко. Так, S, T, U, V, W. Мені потрібно посортувати по language. Так. Значить, тут я можу собі задати так order by і вказуємо з табличкою так, як ми робили тут запит. Country language language. Копіюємо це. Заходимо в SQL і робимо повторний запит. І так, ви бачите, що мені по language все посортувало. Я тепер можу на букву U знайти language. Так, Узбек, ще на одну назад. Ось, Ukrainian. Ми можемо подивитися, в яких відсотках вживається де українська мова. Наприклад, 64,7% в Україні, 1,3 Білорусі, 0,6 Канада, Румунія, Латвія, Казахстан, Літва і так далі. Але тут зліва мені показує country code різних країн, тому можемо зараз тут поклікати і подивитися на цю країну. Наприклад, от 0,6% в Канаді, я можу клікнути, і я бачу Канада, все про цю країну. Що це відноситься до North America, коли була започаткована по даті, і хто Head of State. Ну, ця табличка, вона застаріла трохи, можливо, там змінилися якісь дані, але одним словом, я можу так собі витягати з двох таблиць. Тепер я хочу вам показати, як ми можемо застосовувати оператори AND в таких запитах. Якщо, наприклад, мене цікавить country language з відсотком більше 50, наприклад, відсотки більше 50 — це означає, що мова дуже поширена, і це, по суті, якби основна мова країни. І мене цікавить знайти такі країни, де мова вживається на більше 50%. І я можу собі дописати тут, де country language, country code дорівнює country TBL code і country language percentage більше 50. Ось і все. Давайте скопіюємо це і вставимо в SQL.
Go. І ось мені показало країни і де більше 50% використання мови. До речі, 7 сторінок, тому дуже багато даних можна почерпнути з цього і проаналізувати. Наприклад, тут в Україні українська мова 64,7. Я так підозрюю, що це стосується української мови. Давайте я зараз це сюди перенесу і ще раз. Я думаю, що можна зробити так само order by. Ми зараз з вами подивимося взагалі на країни різні, де вживається мова більше 50%, там 90%. Так, order by language. Ось. І, наприклад, на букву U. Так, це була українська мова, в Україні 64,7%. Наприклад, шведська в Швеції 89,5%. Бачите, мови вони на різних відсотках вживаються. Наприклад, іспанська в самій Іспанії тільки на 74%. Але в Гондурасі, наприклад, на 97%. От, якщо ми візьмемо іспанська в Мехіко, то вона 92,1. Звісно, що це якісь статистичні дані, які були зібрані методом опитувань, можливо. Тому таким чином можна робити запити по таблицям і шукати дані, які знаходяться в різних таблицях. А тепер я пропоную зробити запит з трьох таблиць. Це ми робили на дві таблички, тепер як робиться на три. Ось тут у нас є така конструкція, де ми можемо дивитися. І так, вибрати все з City. Далі я нагадаю, що ми можемо робити такі як псевдоімена. Тобто я собі City вибрав, що це буде CI. Далі я пишу inner join, country language, і я це вибрав як CL. Головне умова, щоб тут були букви. Не пишіть там цифри спочатку, просто букви. От. І далі я через on додаю нові таблички. Дивіться, я додав табличку Country Language. Далі on я роблю собі тут співставляння, inner join і додаю нову табличку Countries TBL. Таким чином, в мене тут вибрано City, Country Language і Countries TBL. І я вибираю все з цих таблиць.
Таблиця буде дуже велика, тому ви побачите зараз дуже багато зайвої інформації, але, звісно, що ми можемо вибрати собі конкретні колонки замість зірочки і витягнути ті дані, які нам потрібні. Наприклад, після цього запиту я бачу тут всю прям інформацію з City, Country Language, ось Country Language і Countries. Ось далі йде все про цю країну, як Аруба, наприклад. От в неї датська на 5% і City Оранєштадт.